Аналітичні прогнози Нідерланди, Ередивізі Аякс, Херенвен Аякс. Після нестабільного старту відновлює форму. Три перемоги поспіль, вісім забитих голів. Херенвен в гостях нестабільний, пропускає в середньому два цілих одна десята гола на матч. Прогноз П один і Т Б один два цілих п'ять десятих, Т Б три цілих п'ять десятих. Орієнтовний рахунок три один НАК Бреда, Гоу Ехед Іглс. НАК Бреда вдома грає відкрито. чотири із п'яти п'ять останніх, Т Б два цілих п'ять десятих. Go Ahead добре контратакує, забиває стабільно один цілих шість десятих гола на матч. Прогноз О З так, Т Б два цілих п'ять десятих. Орієнтовний рахунок два два Феєнорд, Ф К Волендам, Феєнорд домінує вдома, п'ять перемог поспіль, різниця сімнадцять три. Волендам – аутсайдер, найгірша оборона ліги. Прогноз П один, І Т Б один, три, Т Б три цілих п'ять десятих. Орієнтовний рахунок чотири нуль Телстар, Ексельсіор Телстар, середняк, на своєму полі забиває мало. Ексельсіор стабільніший у нападі, має більше досвіду в Ередивізі. Прогноз Х два, Т М три цілих. Орієнтовний рахунок один до одного. Португалія, Ліга Португалії, Насьонал, Фамалікан. Насьонал, вдома обережна гра, часто нічиї. Фамалікан сильніший за складом, але нестабільний у виїзних матчах. Прогноз Х два, Т М два цілих п'ять десятих. Орієнтовний рахунок нуль один, Каса Піа, Ештрела Амадора. Каса Піа має найкращу оборону серед нижньої половини таблиці. Ештрела грає ризиковано, часто обмінюється голами. Прогноз ОЗ, так, Т Б два цілих п'ять десятих. Орієнтовний рахунок два один Ріу, Аве, Ешторіл, Ріу, Аве. Вдома небезпечний, але часто пропускає. Ешторіл в хорошій формі, три перемоги поспіль. Прогноз О З, так, Х два. Орієнтовний рахунок один два Гімарайнш, Бенфіка Гімарайнш. Міцна команда вдома, п'ять матчів без поразок. Бенфіка фаворит, але грає щільно після Єврокубків. Прогноз П два, Ч Т М три цілих п'ять десятих і Т Б два одна ціла п'ять десятих. Орієнтовний рахунок нуль два. Підпишись на наш канал, постав лайк та залиш коментар. Саме так ти допомагаєш нашому розвитку. Дякуємо за підтримку.